Привіт! Сьогодні розпочну з такого прямого звернення до тебе. Це відео моє перше, дебютне українською мовою. Я не розмовляла нею вже 10 років. Лише з початком війни згадувала, читала, дивилася, слухала. І сьогодні це перше відео українською, тому багато буде русизмів, вибачай, я буду намагатися. Тобі гарного перегляду. Ну що, поїхали. Дивись, сьогодні будемо готувати таку класну страву, взагалі не німецьку і взагалі не європейську, а саме латиноамериканську. Готувати ми сьогодні будемо з тобою чилі. Таке дуже в Німеччині популярна страва. Вона з техасько-мексиканської кухні, з ф'южн кухні, але вона така проста, смачна. Її можна приготувати багато, її можна їсти всією родиною, на стіл поставити, діставати ложкою, хлібом. Оце все дуже смачне. Тут і боби, тут і кукурудза, і, можливо, такі штуки, які діти, наприклад, не дуже люблять їсти, але тут разом з м'ясом, з томатною пастою, з паприкою. Це дуже смачна страва. Обов'язково спробуй, напиши мені потім своє враження, зайшло твоїй родині чи ні, бо це наш favorite взагалі. Я не знаю, кожні 2 тижні ця страва стоїть на столі. Поїхали. І так, що нам необхідно? Нам потрібна цибуля і часник. Такі дві середні цибульки і одна голівка чеснику. Фарш. Це мішаний фарш, це свинина з яловичиною. З говядиною хотіла сказати. Боже, згадала слово. Краще брати такий мішаний або чистий фарш з яловичини, бо свинина буде дуже жирна. У нас з тобою одна паприка, одна банка бобів. Класика – це отакі червоні боби. Kidney Bohnen вони тут так називаються. Ти можеш взяти або білі, або фасолю, звичайно, відвари заздалегідь і можеш теж її використовувати. У нас ще одна баночка кукурудзи. Банка томатів консервованих, вони шматочками плюс соус. І зі спецій нам знадобиться паприка, томатна паста та, як він називається? Kreuzkümmel, зіра. Або, я, коротше, напишу тобі, як прогуглю, знаю, як вона називається. Казанок. Там ми будемо смажити і пізніше тушити наш чилі та масло. Так що пропоную починати. Повна назва цієї страви чілі кон карне. Ми так між собою називаємо просто чілі, чілі, чілі. І ця страва м'ясна, але є і вегетаріанська альтернатива, вона називається чілі сін карне. Але якщо тобі сподобається ця страва і тебе цікавитиме вегетаріанський, безм'ясний варіант, дай мені знати в коментарях, і я підготую для тебе рецепт цього чілі сін карне без м'яса. Якщо ти бачила, я вже почистила цибулю, часник. Зараз нарізаємо їх невеликими кубиками. Як воно?
Нарізаємо невеликими квадратиками. Я вже більш ніж 10 років живу в Німеччині, і в сім'ї ми розмовляємо німецькою, російською, українською мовою. Тому побачимо, як воно сьогодні вийде. Так, дивись, цибулю я нарізала. Переходжу до часнику. В принципі, неважливо, наскільки тоненько ти його нарізаш. Це все буде потім смажитися, потім тушкуватися. Тому навіть якщо ти не ас роботи з ножем, твої шматочки вийдуть великими, вони потім тушкуються, розійдуться. Я використовую такий казанок з товстою стінкою. Якщо в тебе такого нема, то можеш взяти звичайну каструлю, трошки побільше, бо ти побачиш, об'єм кінцевий буде теж не маленький. Так, додаємо масло. Ти можеш брати масло, додаємо олію. Я використаю суміш оливкової олії та вершкового масла. Бо в мене закінчилася звичайна олія. Ти, звичайно, можеш користуватися звичайною олією рослинною. Я користуюсь рапсовим маслом. Воно за смаком досить нейтральне, тому для приготування ідеально. Починаємо з того, що підсмажуємо цибулю з часником до золотавого кольору. Одну помилку я помічаю досить часто, коли люди щось смажать, це те, що вони кинули і одразу почали мішати, перемішувати. Одна хвилинка постояла, вони знову пішли мішати. Процес смаження – це коли поверхня твого посуду контактує з поверхнею твого продукту. І якщо ти його постійно сюди-туди соваєш, то воно ж не смажиться, а тушкується. Треба контакт, треба, щоб з'явилися умамі, нам треба підсмажити. Тому споглядай за своїм луком, часником пізніше, коли ми додамо фарш, дай йому просто спокійно підсмажитися. Тоді у нас буде скоринка, тоді у нас буде смак, тоді у нас буде супер результат. Так, як тільки наш лук з чесноком підсмажився, ми додаємо фарш. Ти хочеш, можеш купити готовий, ти можеш зробити його сама або сам. Як тут треба джендан. Найкраще підходить сюди мішаний фарш, десь 60% яловичини і 40% свинини. Перемішуємо, щоб у нас лук не залишився під низом, а лише зверху фарш. Дивися, тут та ж сама історія. Перемішали і не чіпаємо. Даємо температурі, ємності, казанку, нашому фаршу зробити свою роботу. Треба постійно перемішувати. Чим більше ти будеш його мішати, тим більше буде соку виходити. А нам він зараз не треба, нам треба скоринка, нам потрібен колір. Тому кинула і залишила смажитися. Так, ну що, мені здається, в принципі, політ нормальний. З українською маю на увазі. Так, дивись, у нас вже потроху тут виділяється сік. Ми так і залишаємо його далі випарюватися. Важливо дуже-дуже добре підсмажити фарш. Тому продовжуємо смажити до золотавої скоринки. Так, ну а поки наш фарш смажиться, ми почистимо паприку.
Серединку можна діставати. Важливо в паприці, знаєш, що така біла її частина, в неї немає ні смаку, ні запаху, ні кольору, нічого. Її нам треба видалити, все інше залишаємо. На четвертинки я нарізала, тепер на стрючки. І далі на маленькі квадратики. Німці дуже полюбляють цю страву. Прийшла ця страва десь у 80-х сюди. І якось так дуже прийшлася до смаку і залишилася. Так, вже шкварчить, вже фарш стає темніший. Я додаю до нього паприку і посмажимо все це разом тепер. Так. Тут можна додати ще трошки олії. Дивись, якщо бачиш, що воно все пригорає, але не смажиться, то можна трошки додати олійки. Так, мій фарш вже трошки підсмажився. Вже з'являється золотава скоринка. Тепер ми додаємо наші спеції. Так, це все разом перемішуємо. Тепер нам треба додати води, щоб зібрати всі смаки з нашого казанка, щоб змішати, щоб протушкувалося м'ясо. Якщо в тебе є овочевий бульйон, або бульйон птиці, або яловичини, можеш використати його, це додасть ще інтенсивності смаку. Якщо нема, то вода теж підійде. У мене в холодильнику завжди стоїть овочевий бульйон, тому використаю я його зараз. Тут десь в мене є пів літра овочевого бульйону. Заливаємо. Ми збавляємо температуру, щоб не дуже кипіло. Перемішуємо. В твоїй каструлі, як і в моїй, мабуть, зараз є трошки на дні пригорівшого м'яса. І це саме те, що дає нам смак. Це умамі, це смаження. Тому воно зараз трошки відстане від каструлі за рахунок води. Можна його зібрати, щоб все пішло в соус. На цьому етапі додамо трошки солі і перцю чорного. Намагайся тримати в кухні не молотий перець і його молоти перед додаванням в страву, бо вже заздалегідь молотий перець, в нього немає ні запаху, ні аромату, нічого. Олій ніяких, там все вже вивітрилось десь на заводі, де його робили. Тому зараз залишаємо тушкуватися м'ясо, накриваємо кришкою, збавляємо температуру і даємо тушкуватися десь півгодинки. Смачно. Так, давай дивитися тепер. Бульйон трошки випарився. Тепер давай додавати інші інгредієнти, а саме консервовані томати, кукурудза. Дивись, я трошки зілью бульйон, він нам не потрібний. Даємо лише кукурудзу. А ось рідину з бобових я зливати не буду. Він такий дуже, має дуже класну консистенцію, він багатий на білок, тому ми це все залишимо. Перемішуємо. Так, тепер закриваємо кришкою і дамо тушкуватися ще хвилин 15.
Так, тепер наступні 15 хвилин вже пройшли. Давай подивимося, що в нас вийшло. Класна консистенція. Чилі може виступати самостійною стравою, ти можеш подати його з хлібом та йогуртом, або ти можеш залишити його як таку м'ясну частину і додати рис як гарнір. Спробуй, як вам подобається. У нас в родині його полюбляють трошки рідким, щоб взяти булочку або шматок чорного хліба і так вмакнути його в соус. Якщо ти хочеш спробувати варіант з рисом, додай трошки менше рідких інгредієнтів, трошки менше води або овочевого бульйону, щоб він був більш, більш в'язкий, щоб не розтікався по тарілці, якщо ти засервіруєш його поряд з рисом. Ось така класна консистенція чилі, який любимо ми, який трошки як рагу, тому соус нам необхідний. Дивися, тільки тоді, коли ти протушкувала чилі, і він отримав таку консистенцію, яку ти хочеш, лише тоді починай пробувати на смак. Тому якщо він буде занадто рідкий, і ти доведеш його по смаку, по солі, по гостроті, по кислоті на той рівень, який тобі подобається, і залишиш його далі тушкуватися, рідина буде зменшуватись, концентрація збільшуватися, тому є вирогідність, що ти пересолиш або перегостриш свій чилі. Тому візьми собі за правило, чи ти вариш соус, чи ти вариш суп, чи ти вариш <laughs> чилі, спочатку доведи до кінця і вже потім перевіряй по всім смакам. Як правильно перевіряти? Візьми краще трошки соусу, перелий його в окрему ємність, щоб він трошки застиг, бо твої смакові рецептори не відреагують на супергарячий соус. Ти просто не почуєш справжній смак страви, тому перелий, а потім пробуй. Мені ще не вистачає точно солі. Мені ще точно не вистачає солодкості. Я додам трошки цукру. І, в принципі, всі томатні соуси, вони полюбляють цукор, тому я знаю, в 99% випадках одна дрібка цукру додасть глибини твоєму соусу. Ти, в принципі, його не відчуєш, бо томати самі по собі мають цукор, і якщо вони там не дуже спілі були, а не дуже високої якості, цього цукру там недостатньо, тому ми додаємо його в кінцеву страву. І ще, ти знаєш, я б додала сюди трошки гострого чилі. <laughs> Додамо чилі в чилі. У мене каєнпфефер, дрібку геть невелику. Дивись, якщо в твоїй родині діти і ти плануєш скормити чилі їм теж, <laughs> то з чилі з каєнським перцем не переборщи. Тепер проконтролюємо ще раз.
Ще трошки солі і ідеально. Ти знаєш, чилі – це така страва, як борщ. Що якщо ти сьогодні його вариш, то смачніший він буде завтра. Тому, якщо є можливість, звари його сьогодні, дай йому настоятися на ніч. Чилі потрібно розігріти як мінімум ще один раз, щоб він прям був ідеальний по смаку. А це означає, ми його зваримо з тобою сьогодні, ти залишиш його на ніч постояти, набратися аромату, щоб всі вони подружилися, а потім на наступний день ще один раз розігрієш, і вже тоді на наступний день він буде мати саме найкращий смак. Мені дуже подобається. Там є і сіль, там є і солодкість від цукру, і томатів, і паприки. Там є кислота від тих же томатів, там є умамі від бобових, від томатів, від смаженого м'яса, легка гостринка. І це основні компоненти смаку: солодке, солоне, гостре і кисле. Якщо в тебе є відчуття, що, знаєш, частенько таке буває, що чогось не вистачає. От наче смачно, але десь чогось нема. Пройдись по всім цим елементам смаку, проаналізуй, які твої інгредієнти несуть в собі цей смак. Може, десь якийсь потребує трошки допомоги, як, наприклад, томати. Їм досить часто треба ще додати цукру. Якщо тобі кислинки не вистачає, додай декілька капель яблучного оцту. Але всі ці інгредієнти повинні бути в класному соусі, в класному жаркое, в класному чилі. Тому пройдись, подивись, чого не вистачає, і можна теж дотягнути до просто феноменального смаку. Ну що, наш чилі з тобою готовий. Давай тепер сервірувати. Бо ж дивись, навіть сонце вийшло, бо у нас така смакота з тобою сьогодні. Дивись, так як чилі дуже інтенсивний, томати, м'ясо, ти можеш зробити його досить гострим, класно додати до нього чогось такого молочного, м'якого. Ми додаємо до нього часто йогурт, такий звичайний грецький, солоний, без додавання без яких інгредієнтів інших. І додаю я також до нього шматок підсмаженого хліба. Як вже і раніше я казала, якщо ти любиш, то ти можеш також сервірувати чилі з рисом. Класно підійде рис басматі або жасмін. Прекрасно. Чилі для мене, для моєї родини це як soul food. Це щось таке тепле, смачне, особливо зараз взимку, дуже ситний. Його можна їсти і в обід, можна їсти на вечерю. Дуже класний варіант. Додаємо, дивись, туди трошки йогурту. Я б ще додала чорного перцю, хто ще любить погостріше, а для м'якості трошки олії зверху. Тому ось так швидко, нескладно, з простих доступних інгредієнтів ми можемо зробити страву, яка точно тобі і твоїй родині буде до смаку. Guten Appetit!
Так, а тепер офіційна частина закінчилася. Як завжди на кухні треба пробувати. Смачніше за всього так взяти шматок хліба. Якщо хочеш, можна натерти його часником, так вмакнути його в соус, а потім на таку ложку. А йогурт ще додає свою кислинку, м'якість смаку. Комбо просто неймовірна. Тому якщо тебе моя українська не злякала, і це можна було слухати і дивитися, став лайк, підписуйся на канал, тоді я буду знати, що контент тобі цікавий. Буду робити більше. Ай, класно.